Це бачу.
Додому.
Був, ой, голод був, люди вмирали.
Та й де ти помниш голоду, я не помню.
О,
На, на шість хвилин вона раніше. Саші, мабуть, нема.
я- Вони кажуть, ідіть дом престарілих, а я не можу. Я не можу, бо я відвикла, щоб мені хто хрупів.
Я до неї дзвоню, вона трубки не бере. Не бере. То я така зла. Її занесла шереха посяку. Пранік праніком чи чай. Вона ковбасу купляє, нема зубів, нема чим їсти. То я вару.
Ну, шість хвилин.
Дуже любитель бджіл.
Я теж, я теж тримаю, тримала.
Ціле життя. Вона тримає, но в неї менше.